Ви переїхали до Великої Британії і не знаєте, з чого почати? Наші фахівці готові допомогти вам на кожному етапі. Ми надаємо широкий спектр юридичних послуг як для фізичних осіб, так і для бізнесу. Наші послуги включають оформлення віз туристичних, робочих, студентських, для сімейного воз'єднання та інших, отримання ПМП постійного місця проживання та громадянства, апеляції у разі відмови у візі, юридичний супровід, складання та укладення договорів, оформлення дозволів на роботу, створення та реєстрація бізнесу. Повний цикл послуг, підготовка, перевірка документів та їх подання до державних органів. Ми пропонуємо супровід клієнта. Наш юрист, який володіє англійською мовою, забезпечить вашу присутність у разі потреби. Якість і прозорість, гарантія повернення коштів у разі невиконання зобов'язань. Персоналізований підхід. Ми розуміємо важливість вашої ситуації та працюємо на результат. Залишайте заявку або телефонуйте за вказаним номером, щоб отримати консультацію та підтримку. Ми допоможемо вам адаптуватися та досягти ваших цілей у Великій Британії.